Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Знову наступає різдвяна пора, і сьогодні я хочу вам розповісти про проект, якому я присвятив основний весь час цього року. І ні, це не прицеп. Хоча прицепу я присвятив рівно чотири місяці свого життя, мова сьогодні піде про ось цей гараж. Вже не раз у моїх відео ви бачили цю тимчасову будівлю. Спочатку вона слугувала як гараж для авто, потім як склад для дров. Простояла вона так сім років, аж до цього літа. Ми вже давно планували тут побудувати на постійній основі гараж. Тому восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року, якраз після закінчення проекту «Причіп для трактора», я взяв інструменти в руки і за день розібрав цю будівлю. Але оскільки у мене на території залишились фундаментні блоки, то розпочати розмітку я не міг, бо вони мені заважали. Замовив я екскаватор, але ж всі знають, що літо – це золота жила для власників спецтехніки, бо всі будуються. От і мені довелося чекати на екскаватор три тижні. За цей час вдалося знайти телескопічний погрузчик, який порозтаскував мені блоки від місця будівництва. І приступив я до розмітки. Викорчував дерева, підкопав фундамент. За основу фундаменту взяті блоки фундаментні, поверх яких залито армопояс, щоб їх зв'язати між собою. Фундамент утеплений фундаментним пінополістиролом. Армопояс фундаменту залитий трьохсотий бетон, і за допомогою професійного вібратора це все провібрували. Важливий момент про фундамент. Всі радять брати бетон на десять відсотків більше, ніж порахований об'єм, бо типу можна помилитися в обрахунках, може кудись витекти мимо опалубки, може завод-виробник не додати. В моєму випадку все було геть навпаки. Я порахував, що мені треба два і два куба бетону, замовив два з половиною і от тих триста літрів бетону потім вже не знав, куди дівати. Бо влізло рівно стільки, скільки й порахував. То вийшло так, що фундамент – це дванадцять фундаментних блоків, два сорок на сорок на шістдесят, і поверх залитий армопояс висотою чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів з трьохсотого бетону. Вартість бетону М триста у нас три тисячі сто двадцять п'ять гривень за метр кубічний, плюс вісімсот гривень доставка. Стіни вимуровані із шлакоблоків розміром двадцять на двадцять на сорок. Ціна шлакоблоків двадцять три гривні за штуку. Хоча ми ще в дві тисячі двадцять першому році взяли шість піддонів по шістдесят штук, тому яка була ціна тоді, я не знаю. Висота стін два вісімдесят. Тут є два виїзди і три вікна. Вікна спеціально робив не з сонячної сторони, оскільки сонце – це ворог резинових і пластикових виробів. Розміри гаража десять метрів на п'ять метрів по зовнішнім стінам. В рядах закладена бетонна сітка з віконцем п'ятдесят на п'ятдесят товщиною три міліметри.
Ряди біля вікон і воріт зроблені з перевернутого блоку і залиті бетоном. Вікна планую ставити безрамочні, щоб було максимум світла. Ворота будуть зі сторони вулиці підйомного типу і зі сторони подвір'я звичайні на завісах. Ну, в принципі, про ворота ви вже знаєте, тому що відео про них вже вийшло. Пішло на будівництво цього гаража більше тисячі блоків. Точну кількість порахувати не можу, тому що у нас ще деякі були ще дуже-дуже старі блоки. Два виїзди. Ідея з одного боку спірна, проте всі, хто її побачив, сказали «клас». Так, це дійсно зручно. Наприклад, притащили ви машину на ремонт на тросі, затягли її в гараж, і тут опа, питання, а як виїхати? Та дуже просто, відчинили ворота з другої сторони і виїхали. Дуже сильно з будівництвом мені допоміг мій прицеп, тому що майже кожен день я возив ним блоки, матеріали, все підряд.
Ремболти для кріплення вантажу, який не виходить за межі прицепа. Так, думаю, ні для кого не секрет, що для того, щоб збільшити жорсткість балки, можна приварити поперечні ребра жорсткості і таким чином збільшити жорсткість на тридцять процентів.
Верхній армопояс висотою дванадцять сантиметрів. В нього закладена арматура десятка з обв'язкою восьмою арматурою. Це все зварено і прокладено через балки висотою дванадцять сантиметрів. Як я ставив балки, я вже показував. Тобто тут балка і армопояс – це все одна міцна конструкція. В армопоясі залита чотирнадцята шпилька, яка йде зліва через два ряди шлакоблоків. Плюс верхній ряд шлакоблоків теж перевернутий і залитий бетоном. Бетон армопояса марки М триста. Пішло сюди на заливку близько одного куба бетону.
І так опалубка готова.
І далі почалися проблеми, бо, як виявилося, дерев'яні крокви і дошки шестиметрові дуже важко роздобути у нас в місцевості. Зато чотирьохметрових валом. Прийшлося мудрувати, нарощувати і вносити корективи в проект. Взагалі, з самого початку я планував по всій ширині гаража пустити шестиметрові дошки розміром п'ятдесят на двісті. Проте такі знайти мені не вдалося. Тому тут залиті металеві балки в армопояс поперек, в яких лежать балки розміром сімдесят на сто сорок, зрощені по чотири метри.
Чим більше починаю обростати гараж всякими дахами, стінами, дверима, тим більше появляється відчуття якогось такого затишку.
До речі, двері тимчасово зробив із клійонки і неодімових магнітів. Не знаю, наскільки це довго витримає, але мені тимчасово потрібно. Ось такі неодімові магніти. сім міліметрів в діаметрі і один міліметр в висоту.
Відстань між кроквами дев'яносто вісім сантиметрів. Ширина даху вийшла десять метрів дев'яносто чотири сантиметри. Лівий скат має два метри сімдесят п'ять сантиметрів. Правий скат має шість метрів шістдесят п'ять сантиметрів. На лівому скаті саме такий кут нахилу сорок дев'ять градусів, оскільки частина сонячних панелей буде переноситись сюди. Ну і правий скат вийшов шістнадцять градусів, хоча розраховувався він для двадцяти одного градусу. Але через брак досвіду в будівництві за рахунок крокв і мауерлатів витримати потрібний кут не вдалося. Скат саме такої довжини, як і планувалося, тому що дах гаража без перекосів плавно переходить в дах для навісу, для зберігання навісного обладнання. Будівництво планувалося і робилось не від фонаря, а все ретельно продумувалося і підганялося під будівельні норми. Основні документи, якими я керувався, це були державні будівельні норми і державні будівельні вимоги. Пошукайте в інтернеті, там є всі необхідні вимоги до будівництва. Тому, якщо у вас виникає запитання, чому так, а не інакше, ознайомтесь, будь ласка, з цими двома документами, там є всі відповіді на ваші запитання. Зрощування балок відбувалося за допомогою одночасно і шпильок чотирнадцятих, і сто двадцятих цвяхів. Далі це все обшито супердифузиційною мембраною щільністю сто тридцять грам на метр квадратний, потім набита контробрешітка з бруса сорок на п'ятдесят і поверх набита обрешітка з дошки тридцять на сто п'ятдесят. Крок між обрешіткою п'ятдесят сантиметрів. Оскільки листи бляхи мають прикручуватися на шість-вісім шурупів на метр квадратний, на даху оцинкована бляха товщиною нуль п'ять міліметрів, пофарбована під колір темно-сірий або графіт, як кому зручно, відтінок ral сімдесят шістнадцять. Він трішки темніший, ніж ral сімдесят двадцять чотири. Ціна бляхи двісті вісімдесят гривень за метр квадратний, висота хвилі тридцять п'ять міліметрів. Це покрівельний профнастил, розрахункова міцність даху получилася у мене сто вісімдесят кілограмів на метр квадратний, хоча для нашого регіону достатньо сто п'ятдесят кілограмів на метр квадратний. Вітрові планки і коньок теж замовляв разом із бляхою. Замовляв я це все в Луцьку, оскільки там була найнижча ціна і дуже дешева доставка. Але там теж не вийшло без нюансів. Бляху перегрузили на мій прицеп і я її заховав для зберігання, бо погода була не дуже відповідна, щоб накривати. Своє день народження я провів, накриваючи дах. Цей день мені точно запам'ятається на все життя.
Встигли ми завчора накрити ось цю сторону.
І минулої суботи ми накрили ось цю сторону. Сьогодні у нас восьме листопада.
Підшивка зроблена із десятого оцинкованого профнастилу і підшита лобовою оцинкованою бляхою. Будуть робитися водостоки і водовідводи, оскільки дах має площу більше ста квадратних метрів, це дуже багато, вологи дуже багато стікає в одному місці, тому воду буду обов'язково кудись відводити. Підлогу заливати немає сенсу, бо у нас вночі і так постійно морози. Тому заливка підлоги переноситься на наступний рік. Тракторам і так по барабану, чи тут підлога, чи тут глина. Дуже сильно дякую всім, хто долучився до реалізації цього проекту. Цей проект не є повноцінним гаражем, це більше склад для зберігання техніки. Тут не планується опалення, тут не буде меблів, стелажів чи чогось подібного. В американців є дуже влучний вираз – workshop, що означає майстерня. Це буде величезне приміщення без лишнього хламу, де зимою буде зберігатися моя техніка, а літом будуть будуватися нові проекти. Тому ось таке відео вийшло. Надіюсь, воно вам сподобалось. Дякую за увагу. Всіх вітаю з різдвяними святами і бажаю, щоб все у вас збулося.